Садок вишневий коло хати, хороші над вишнями удуть, плугатарі плугами йдуть, співаючи, йдуть дівчата, а матері. Вечер... Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так не дає, поклала мати коло хати. Маленький діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та Соловейко не затихла.